Майже. Цей пристрій буде у кожного під рукою, та кожен може відправляти через нього, як у вас, телеграми. Тільки для цього ми будемо використовувати приймачі, а не папір.
Типа миттєва пошта чи що?
Можна і так сказати.
Ну, так тоді у мене роботи не буде.
Тоді поїдете на море, а кому потрібна робота, зато буде час на ваші мрії.
Ой, від відпустки я б не відмовилась, це точно. Ну, добре. Давай відправляти твою телеграму. Але спочатку визначимося, ну, який текст будемо надсилати.
Привіт! Як справи? Я хочу змінити світ. Я зроблю це повідомлення безкоштовним.
Все, з тебе долар.
Так у мене немає грошей.
Ну, добре. Для порятунку світу ми знайдемо гроші.
Дякую.